Вівторок, 12 грудня. Коли це буде? До нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака Твого приходу та кінця віку?» Євангеліє від Матвія 24:3. Христос попередив своїх учнів про зруйнування Єрусалима і храму. Ця подія була передвіщена ще Даниїлом. Жертвоприношення більше не мали жодного значення, оскільки образ здійснився в одній великій жертві. Коли Христос говорив про зруйнування Єрусалима, його пророчі слова сягали далеко за межі цієї події аж до останньої великої пожежі, яка станеться того дня, коли Господь вийде покарати світ за його беззаконня. Це буде час, коли земля віддасть своїх мертвих і не ховатиме їх. Увесь 24-й розділ євангеліста Матвія є серйозною пересторогою для тих, хто житиме в часи останніх подій земної історії. Звернувшись до учнів, Христос сказав: «Стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: Я Христос, і багатьох зведуть». З'явиться чимало лжехристів, які претендуватимуть на чудотворну силу і заявлятимуть, що настав час звільнення єврейського народу. Багатьох вони таки введуть в оману. Ці слова частково справдилися. У період між смертю Христа й облогою Єрусалима з'являлися численні лжемесії. Проте це попередження дане також і тим, хто живе в наш час. Той самий обман, який практикувався сатаною перед зруйнуванням Єрусалима, буде знову в дії. Матимуть місце події, які відбувалися під час падіння Єрусалима. Перед тим, як Єрусалим було зруйновано, окремі люди боролися за панування, убиваючи царів і найближчих спадкоємців престолу. Через апостолів Бог дав єврейському народові останню можливість покаятися. Він відкривався через своїх свідків, навіть коли їх арештовували, судили й ув'язнювали. Однак судді продовжували виносити їм смертні вироки. Щось подібне повториться знову. Адвентисти сьомого дня відстоюватимуть сьомий день, суботу. Христос сказав своїм учням, що їх поведуть до правителів і царів за нього. Однак він також зазначив, аби вони не хвилювалися про те, яким способом відстоювати істину. Він вкладе свої слова в їхні вуста, даруючи мудрість, якій не зможуть протистояти всі їхні вороги.
Різні чарівники і чаклуни, претендуючи на володіння чудотворною силою, заводили людей у відлюддя гір. Це пророцтво Христа також стосується останніх днів. Воно є ознакою другого приходу. Створюватимуться все нові групи, натхненні сатаною, аби зваблювати і обманювати. А для того, щоб розрізняти, дорогі слухачі, обман і правду, потрібно читати Боже Слово. Біблія чітко відкриває нам, що добре, а що погано. Тому якщо ми дотримуємося цих принципів, якщо ми керуємося моральними, біблійними принципами у своєму житті, тоді обов'язково будемо мати успіх.